Вітаю, друзі! Сьогодні балансуємо. Для цього стаємо на килимок, ноги на ширині тазу, руки вздовж тіла, підтягнути живіт, прибрати прогин в попереку, подовжити по хребті, видихаємо. Через бік руки вдих, долоня в долоню. І видих через бік, руки на поперек. Піднімаємо праву ногу догори, вдих. І повертаємо видих. Ліву вдих. Видих. Праву. Видих. Ліву. Видих. Праву підняли, фіксуємо. Руки через бік догори, долоня в долоню, до серця. Обіймаємо праву ногу, підтягуємо праве стегно, затримуємося. Замок під стегно і випрямляємо ногу. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тримаємо. Згинаємо і повертаємо. Піднімаємо ліву ногу. Руки через бік догори вдих, долоня в долоню, до серця. Підтягнули ліве стегно, сховали нижні ребра, плечі від вуха. Далі замок під стегно, випрямляємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тримаємо. Згинаємо, повертаємо. Ще раз піднімаємо праву ногу, підтягуємо до себе. Правою рукою праву ногу, праву п'яту до сідниці. Ліву руку закриваємо, згинаємо ліву ногу і намагаємося відвести праве стегно якомога більше назад. Обережно відпускаємо, повертаємо. І на килимок. Ліву ногу догори. Підтягнули. Ліва рука, ліва нога. Ліва п'ята до сідниці, праву руку закрили, праву ногу згинаємо і ліве стегно відводимо назад. Обережно відпустили, ще раз підтягнули догори і на килимок. Ще раз праву вдих. Зробимо скручування. Лівою рукою праву ногу вліво. Живіт підтягнули. Праву руку назад в діагональ. Дивимося на праву долоню.
Правою рукою праву ногу вправо, а ліву руку вліво. Тримаємо. Повертаємо до себе і на килимок. Ліву ногу підняли, підтягнули. Тут готуємо скручування. Правою рукою ліву ногу максимально вправо. Ліву руку назад в діагональ і дивимося на ліву долоню. Змінюємо. Ліва рука, ліва нога вліво і права рука вправо. Утримуємо. Повертаємо до себе і на килимок. І закінчимо врікшасаною. Ще раз підняли праву ногу, праву стопу всередину лівого стегна, коліно назовні, підкручений куприк, підтягнутий живіт і руки вбік. Догори, долоня в долоню, долоню до серця. Повертаємо вдих, на килимок, ліву догори вдих. Підтягнули, стопу всередину, руки вбік, вдих, догори, долоня в долоню, до серця. Підтягнули, на килимок, через бік вдих, долоня в долоню, до серця. М'яка хвиля. Нахиляємо корпус, долоні під плечі, сідниці до п'ят, на килимок, сукхасана, долоні до серця, прикриваємо очі і збираємо відчуття. На сьогодні закінчили. Усім на добро. Намасте.